І всім привіт! З вами CryptoSvik. В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо про таку халяву, яка недавно почалася від такого банку, як Sportbank, можливо, десь чули. І вони недавно завели нову акцію новим користувачам, які активують картку. Звісно, за це буде винагорода грошова невеличка. Брати участь можуть люди, ті, які досягли 18 років. Ну і як отримати цю грошову винагороду, що потрібно зробити, чи можливо якось це все просто? Да, все просто. Просто заходимо через Дію, включаємо Дія підпис, щоб підписати договір з банком. Ви можете потім відмовитись, але це потрібно буде дзвонити оператору банку, і там вже будуть другі нюанси, але проблем, ну, я не бачу, щоб був відкритий рахунок ще в якомусь банку. Ну, це ваше рішення, я вас не заставляю. Переходимо по посиланню в описі, бачимо там посилання, лінк, кому як. І переходимо по ньому з Android чи iOS і починаємо реєстрацію. Вводимо номер, там вибираємо вашу дату народження, ну і проходимо стандартну реєстрацію в банку. І за це нам дадуть винагороду. Але дивіться уважно. Момент. Потрібно указати при реєстрації, що ви офіційно працюєте і ваш дохід 20-25 тисяч. Звісно, ніхто перевіряти не буде, але це потрібно указати, щоб отримати бонус від банку. Ви отримаєте моментально цей бонус відразу собі на рахунок або на рахунок кешбек, і потім ви його виводите на свою картку. Не знаю, чи є тут податок, чи немає. Ну да. В принципі, це все, що я хотів вам сказати. Не буду нічого влити далі в воду. До побачення.